Ключ до Цупівки. Війська росіян перетворили це колись багате і затишне село на осине гніздо. Звідси вони тероризували Прудянку, Слатине, Дергачі, Харків тощо. Гвардійці розповіли про спільну операцію з ГУР, яка допомогла суттєво знизити ефективність артилерії російських окупантів і стала одним з важливих етапів на шляху до звільнення півночі Харківщини цього вересня.
Цуповка — это был такой, скажем, пункт, дорога прямая через Прудянку, то есть уже на город Харьков. Тут дислоцировалась большая часть войск и, конечно же, в Казачьей Лопани. Сзади меня находился спостережний пункт э, Збройних сил Российской Федерации. С него велся корректировка огня артиллерии. Там находилась дорога. Спецподразделение ГУР э, вместе с нашей минометной батареей, э, они заложили тут тротил. Это не давалось просто так, они прошли это боем и подорвали вышку и, конечно же, отошли назад к нашим позициям.
Розповідь командира доповнює гвардієць Барселона, який також брав участь у тому бою.
Ну, в основном это были артиллерийские бои. Мы вместе с подразделением ГУРа, это было в пять утра, м, они начали заход в Цуповку. Э, Начался контактный бой. Э, Под нашим прикрытием они э, заложили на башню тротил и подорвали. И мы начали корректировать минометный огонь с наших позиций. Вони теж били по нашим позиціям, э, когда мы оттягивали раненых.
Сьогодні у Цупівці поки дуже небезпечно. Село потребує гуманітарного розмінування та відбудови, але все це можливо лише у разі перемоги Сил оборони України над російськими окупантами.